Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами зустрічаємось з приводу того, що я покажу вам, які продукти закінчились. Десь раз на тиждень в мене виходить знімати такі відео, тому що накопичуються продукти, які хочеться показати і скоріше викинути. Вже багато разів про це казала. Продукція з сайту iHerb та від компанії Oriflame. По-перше, це пральний порошок від мого улюбленого бренду сайту iHerb Grab Green. На цей раз з ароматом гарденії. До цього я в основному замовляла такі капсули відбілюючі для кольорової та білої білизни. Цей порошок сподобався ще більше, тому що він додатково має легкий ненав'язливий аромат. І речі дуже приємно, легко, натурально пахнуть після прання. Тому можу рекомендувати, коли будуть хороші знижки, обов'язково повторю цей продукт. У пакетику двадцять чотири капсули, триста вісімдесят чотири грама, підходить як для кольорової, так і для білої білизни. Склад натуральний, не викликає ніяких алергічних реакцій. Дуже подобається олія від бренду La Tourangelle. На цей раз закінчили органічну соняшникову, об'єм п'ятсот мілілітрів. А постійно, коли є знижки на всю корзину на сайті iHerb, я додаю щось з продукції La Tourangelle. Поки що улюблена чесночна та кунжутна. Будемо далі замовляти, пробувати щось інше. І вважаю, що на цій продукції краще не економити, тому що зараз літо, ми багато робимо овочевих салатів, додаємо туди олію і багато її споживаємо, вона повинна бути безпечна для здоров'я. Можу рекомендувати цей бренд. Посилання на всі продукти, як завжди, залишу в описі під відео. Ще із продуктів ми закінчили два чая. Перший від самого органічного бренду на сайті iHerb Gaia Herbs. Називається він Cleanse and Detox, тобто очищення і детокс. Тут всередині було шістнадцять пакетиків, дуже гарний і корисний склад. Мені смак подобався не сильно, але я розуміла, що отримаю користь для здоров'я, тому цей чай використовувала і через деякий час знов повторю. Другий чай з ромашкою та лавандою від Traditional Medicines, органічний. Тут всередині було також шістнадцять пакетиків. Люблю весь чай з ромашкою, який замовляла на сайті iHerb цього бренда.
Його також багато варіантів. Використовуємо, коли є якісь проблеми з шлунково-кишковим трактом, якийсь дискомфорт, для заспокоєння нервової системи і при простудних та вірусних захворюваннях, хоча вони в нас зараз трапляються дуже рідко. А також можу рекомендувати, за смаком мені цей чай подобався. Із косметичних продуктів в нас закінчився лосьйон для тіла від компанії Oriflame, серія Love Nature, дитячий з ароматом яблука, об'єм двісті мілілітрів, розрізала повністю, щоб використати все до кінця. Користувалася сама, дитині такі засоби поки що не потрібні, вона не хоче їх додавати в свій догляд. Приємна була легка текстура, ненав'язливий аромат яблука, добре вбирався, без липкості і жирності, добре підійде на теплу пору року, от як зараз на весну, на літо, тому що не плотний, не такий, як батер, наприклад, Swedish Spa. Тому, хто любить легкі текстури, які водночас добре зволожують шкіру, то можете звернути увагу. Ще один пілінг-пед використала з зеленим чаєм від Neogen. Багато разів про них розповідала, вже не буду зупинятися. Мило відкрила від компанії Oriflame. Тут у брусочку сімдесят п'ять грам круглої форми, всередині намальований вибитий такий метелик. Дуже красиве і візуально, і приємне по аромату, і не сушить шкіру. Це, напевно, була якась лімітована версія. Дуже сподобалось. І друге мило моє улюблене, вже багато разів його використовувала, замовляла на сайті IHERB для чутливої шкіри, зволожуюче та живильне. Тут в нас в брусочку, напевно, сто грам, сто шість грам, без аромату. Тому в кого чутлива шкіра, хто не любить аромати і хто шукає дуже ніжне до своєї шкіри мило, то можете спробувати. Дуже смачний чорний шоколад від бренду Chocolove з сайту IHERB. Чорний сімдесят два відсотки какао з рожевою гімалайською сіллю. Тут вісімдесят п'ять грам у плитці, на двадцять вісім грам шоколаду, вісім грам доданого цукру. Хороший якісний склад, споживаємо помірно, дуже подобається.
Далі, друзі, вже покажу біологічно активні добавки. Батько мій закінчив від компанії Oriflame серія Velosophy чоловічі мультивітаміни та мінерали. шістдесят таблеток на шістдесят днів прийому, збалансований склад, вживає постійно на регулярній основі, практично без перерв. І буде повторювати. Дуже корисна якісна добавка від бренду Kel. Це вітамін D три з гліцинатом магнія. Вітамін D три краще засвоюється з магнієм. Тут було дев'яносто капсул, сорок п'ять порцій. Приймати потрібно по дві капсули в день і в одній порції п'ять тисяч умовних одиниць вітаміна Д та магнію сто сімдесят міліграмів. Магнію додавала я ще додатково, але цей продукт сподобався і обов'язково буду повторювати. Ціна також не дуже сильно висока на нього, що радує. Добавка, від якої я не побачила ніякої користі, ні дії, від бренду Svenson. Чомусь цей бренд останнім часом мене розчаровує. Це тріфала, вона достатньо бюджетна, сама дешева зі всіх, які представлені на сайті IHERB. Тут було сто капсул. Приймати по дві капсули в день для покращення роботи кишківника, для делікатного очищення організму. Нічого не відчула, повторювати не буду. Під час тренувань використала ось такі бюджетні електроліти, вони нещодавно з'явились на сайті IHERB, коштували десь приблизно сто п'ятдесят гривень. Тут всередині було вісім стіків, хороший склад, нуль грам цукру. Чомусь рука до них тягнулась, хоча є ще й інші в запасі. Думаю, що знов повторю. Смак приємний. Ще один яблучний оцет в жувальних губках від Chapter шість. Кожне відео про нього розповідаю. Ще досі не закінчився, є в запасі. Теж довго не буду на ньому зупинятися. Добавка, завдяки якій я добре сплю вночі, не прокидаюсь, ніяк не порушується мій сон. І зранку я прокидаюсь відпочинувшою і зараз приймаю на постійній основі. Це мелатонін, бренд Chapter One. шістдесят жувальних гумок було у баночці, приймала по одній в день. В одній гумці один грам доданого цукру і мелатоніну два і п'ять міліграм. Це невелике хороше дозування. Якщо починаєте приймати мелатонін, то краще приймайте з самого маленького дозування, яке є на сайті IHERB.
І від Natural Factors цитрат цинку в великому дозуванні, яке ми використовували під час вірусів та застуд, це п'ятдесят міліграм. Зазвичай використовуємо двадцять, вісімнадцять, двадцять два міліграма, поменше, в половину менше. Тут було тридцять таблеток, вказано, що для підтримки імунної системи та шкіри. Якщо у вас є висипання, цинк дуже добре допомагає. Хороший продукт, він був колись в наборі, в промонаборі, який я замовляла на сайті IHERB ще до війни, від бренду Natural Factors. Він був призначений для підтримки імунної системи. Зараз закінчили вже останній продукт з цього набору. І бачите, термін придатності все одно такий, що ще можна було б користуватися до лютого дві тисячі двадцять шостого року. Хоча, повторюсь, набір був замовлений ще до початку війни. Тому, якщо бачите якісь продукти на сайті IHERB по хорошим знижкам, дивіться обов'язково на їх терміни придатності і розраховуйте, на який час ви можете взяти їх в запас. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо я вам була корисна, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Якщо якимись продуктами користувались, поділіться своїми враженнями. Можливо, вони відрізняються від моїх. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. І до зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі!